Добрий день! Вчора ми приїхали на рибалочку. Вечором я вам обіцяла зняти трошки відеообзор по наших снастях рибацьких. Правда, ніч ми просиділи, улова поки не було, та трошки вам розкажу. Приїжджаємо на рибалочку, качаємо лодочку. Лодочка в нас Гріфт ПВХ, двохмісна, так, щоб хватило міста приставити. Маємо такі, це недорогий, це один із самих перших наших спінінгів. Крокодил 2,70, але виносливий. Лесочка у нас везде стоїть 0,28 на катушечках. Ну, тут і катушечка така не дуже дорога, бо це один із самих перших. Далі вже у нас пішли більш масивні і кращі спінінги. Це вже від флагмана Black Carp 3,60. Катушечки на них теж Carp Pro. Що можу про них сказати? Що рибку тягнуть 8 кілограмову сміло. Тягнули амура, видержливі, гарно не тріщить нічого. Якраз для рибалочки. Для любителів я вам скажу, що доволі такі снасті непогані. Маємо три такі карповички по 3,60. Ну і тут ще в нас один такий 2,80 є. Теж на ньому брейнівська катушечка. Лесочка теж 0,28. Також жалоб не було. Та я кажу, ще раз наголошу, ми просто любителі, але свої снасті себе оправдують. Ну і сигналізатори в нас йдуть Хірісі. В комплекті 4 штуки, вони з пейджером, так що ночі можемо собі спати спокійно. Чути, якщо є покльовочка, гарно сигналізують. Ну, от такі у нас снасті, як для любителя. Але ще в нас, правда, є на судачка закидуємо, ну то більш на вечір. Теж такі недорогенькі, але судачка тягнути можна. Спінінги. Все, всім пока, дякую за увагу.